Отож, я знаю точно, що ти хочеш дізнатися про роль Aleo у формуванні квантово-стійкої криптографії. Я читаю ваші думки і дякуючи моїм підписникам, які пишуть внизу під відео ці круті теми для обговорення. Отож, в епоху, коли цифрова безпека має першочергове значення, поява квантових обчислень створює як величезні можливості, так і значні загрози. Квантові комп'ютери з їх здатністю вирішувати складні проблеми набагато швидше, ніж класичні комп'ютери, становлять серйозний ризик для традиційних методів шифрування. Саме тут роль квантово-стійкої криптографії стає вирішальною. Отож, Aleo – це платформа, розроблена для сприяння приватним доказам і додаткам через блокчейн і докази Zero Knowledge. Стоїть в авангарді цієї криптографічної революції. У цьому відео ми дослідимо потенціал Aleo у формуванні майбутнього, де криптографічні методи будуть стійкі до величезної потужності квантових обчислень. Отож, щоб оцінити внесок Aleo, важливо спочатку зрозуміти загрозу, яку становлять квантові обчислення. Квантові комп'ютери використовують принципи квантової механіки для обробки інформації способами, тобто недосяжними класичними комп'ютерами. Алгоритми подібні до алгоритму Шора, тобто теоретично можуть швидко зламати широко використовані методи шифрування, такі як RSA та ACH. Ця та на досить потужному квантовому комп'ютері. Ця здатність може підібрати безпеку і підірвати безпеку поточних криптографічних систем, поставивши під загрозу все від онлайн-транзакцій до конфіденційних власне комунікацій. Квантова стійка криптографія передбачає розробку алгоритмів, які навіть квантовим комп'ютерам важко зламати. Ці алгоритми засновані на математичних задачах, які вважаються безпечними проти класичних і квантових атак. Метою є не просто створення єдиного безпечного методу, а розробка набору інструментів і методів, адаптованих до різних потреб і стійких до нових загроз. Отож, платформа Aleo, яка наголошує на конфіденційності та безпеці через докази Zero Knowledge, за своєю суттю узгоджується з принципами квантово-стійкої криптографії. Ось як Aleo робить внесок у цю сферу. Перше – це ZKP, друге – це власне децентралізована природа, третє – це безумовна гнучка структура, четверте – це спільнота та співпраця. Тобто, що я маю на увазі під четвертим пунктом? Я думаю, три вище перечислені власне, не заставлять вас думати більше, оскільки ми кожного разу це проговоримо більш-менш, а четверте вас, напевно, вводить в ступор. Тобто, Спільнота та співпраця. Сприяючи розвитку спільноти розробників, криптографів і дослідників, Aleo займає позицію, щоб бути в авангарді криптографічних інновацій. У швидкозмінному світі квантових обчислень і криптографії спільні зусилля є важливими. Ну що ж, мої любі ентузіасти та, власне, підписники, я бажаю вам гарного дня, багато, багато, багато нових знань, великих профітів і, власне, залишайтеся з нами, адже Aleo для нас номер один.